Зараз ми знаходимося в селі Цупівка. Це село зазнало окупацію. В ньому проживало близько тисячі людей. Наразі залишилося, ну і повернулося десь сто сімдесят чоловік. Це переважно люди похилого віку, тобто шістдесят плюс. Дуже важко працювати тоді, коли немає людей, які мали б змогу працювати, допомагати у яких-то там відбудовах, розбір завалів. І тому у нас як паличка-виручалочка є центр наш зайнятості, який допоміг нам з працівниками. І ось наразі у нас в старостаті є п'ять працівників, які працюють на громадських роботах. Це ну прям дуже така потужна допомога, без якої, ну, я не знаю, як би ми обходилися.
Мені хотілося б виразити найщиріші вітання і подяка обласній службі центру зайнятості та нашій місцевій в особі нашого директора Олени Олегівни та їхніх працівників за те, що нам надають можливість залучати працівників з служби, які виконують роботи по допомогу людям і похилого віку, розбирають завали, забивають вікна, де-то чинять криші, займаються гуманітарною допомогою, багато ще чого роблять. Тому без цих людей би нам було б дуже важко. Проходівський старостинський округ, на жаль, сьогодні ми там працювати не можемо, тому що це небезпечно. І тому мої працівники допомагають іншим старостатам в даному виді роботи.
У нас на громадських роботах від Дергачівської служби зайнятості працюють люди, які виконують роботу по заготівлі дров, по розбиранню завалів пошкоджених будинків, допомагають мешканцям села в отриманні гуманітарної допомоги.
Центр зайнятості надає можливість нашим місцевим мешканцям влаштуватись на роботу, що вкрай важко зараз зробити. І ці люди, які працюють від центру зайнятості, дуже допомагають у нас в окрузі різними видами робіт. Вони допомагають нам у видачі гуманітарки, допомагають у розборі завалів після прильотів, допомагають закривати контури вікон. І дуже багато різної роботи виконується цими людьми, за що ми дуже вдячні всім.
Хочу подякувати Державній службі зайнятості за наданих працівників, мешканців нашого Козачолопанського старостинського округу, які зараз, на жаль, працюємо на території селища Слатине, бо безпекова ситуація у Козачій Лопані надзвичайно важка, тому працюємо тут. Це наші мешканці, які отримали роботу, які кожен день виконують свою необхідну на даний час роботу і дуже-дуже допомагають все-таки приблизити нашу перемогу.
Сьогодні наша територія знаходиться в тяжких умовах. Ми дуже вдячні нашому центру зайнятості, який нашому маленькому старостату, але дуже допомагає, надає людям роботу. І завдяки тим, що вони тут працюють, ми можемо надавати, роздавати гуманітарну допомогу, допомагати людям облаштовувати свої будинки після обстрілів. І це дуже велика ціна для нас допомога, тому як люди отримують заробітну плату, мають якусь роботу і чимось зайняті. Для них це цінне.
На сьогодні Державна служба зайнятості застосовує Багато механізмів для підтримки та розвитку громад України. Один із основних таких механізмів – це організація громадських робіт в умовах воєнного стану. Наразі в Дергачівській громаді старостинські округи потерпають від військової агресії Російської Федерації. Сюди летять дрони та каби. Тому саме в цих округах організація громадських робіт є особливо актуальною. Дергачівський відділ Харківської філії організовує ці роботи. Зокрема, це суттєва підтримка для самих мешканців, учасників громадських робіт, які за виконані роботи отримують заробітну плату і за них сплачуються страхові внески. Оплата здійснюється із розрахунку мінімальної заробітної плати.